Журналісти з Івано-Франківщини відвідали Богородчанський край. Це вже четверта за рахунком презентація району на Прикарпатті. Ініціатор таких заходів – голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк. Чим дивував акул пера Богородчанський район, знає Мар'яна Мацьків, яка була у складі делегації.
Богородчанщина розташована у передгір'ї Карпат всього за 18 кілометрів від Івано-Франківська. Населення краю майже 69 тисяч осіб, площа 800 тисяч квадратних метрів. Вже на в'їзді у цей мальовничий район делегацію журналістів зустрічали у кращих українських традиціях з короваєм та щирими побажаннями.
Прийміть цю пухку паляницю з богородчанського жита й пшениці. Цей молодий запашний коровай.
Перший пункт програми – презентація роботи відділу культури і туризму РДА. Відбувалася вона у приміщенні районного палацу культури. Начальник відділу Галина Канюк розповіла присутнім про унікальну акцію «Мистецтво одного села». Завдяки її реалізації у районі створили повну базу даних з друкованими матеріалами, фото та відео про кожен населений пункт і про кожного народного чи професійного умільця.
Будь-яка акція чи будь-яка справа, вона дає продовження неочікуване для тих людей, які стають учасниками. Як вони кажуть, вчимо всіх, допомагаємо краще. В нашому Богородчанському районі є 36 будинків культури і сільських клубів, є 40 бібліотек і є 3 дитячі музичні школи. Ми вже 13-й рік маємо два молодіжні фестивалі в районі. Це фестиваль авторської пісні і співаної поезії, який ось уже 20-й відбувся в Дзвинячі минулої неділі. І маємо фестиваль «Співаю тобі, Україно», де, власне, на цих фестивалях два рази на рік ми збираємо творчу молодь.
Також жінка заінтригувала присутніх впровадженням проекту «Фестивальна Богородчанщина», зокрема співпрацею з іноземною організацією «Лінк». До слова, на основі цієї співпраці вже 14 вересня у районі відбудеться фольклорно-етнографічний фестиваль «Саджавське намисто». Як обіцяють організатори, це буде справжній переворот у фестивальній сфері.
Коли ми вийшли на співпрацю із американським проектом «Лінк», він розшифрується як локальні інвестиції і національна конкурентоспроможність. І наші спеціалісти, які їхали туди на навчання, і коли ми запросили сюди координатора, і нам було просто сказано в одній з розмов, що у вас гроші є під ногами, ви тільки навчіться їх збирати.
І ми навчилися і вже в цьому році хочемо зробити перший фестиваль іменно в цьому селі, в якому ми знаходимося. Ми маємо що показати нашим туристам, які приїжджають в район. На сьогоднішній день інфраструктура району дозволяє. Ми великі надії покладаємо на розвиток туризму в нашому районі. Ми вже прекрасно розуміємо, що великої промисловості у нас не буде. А от черпати кошти ми зможемо тільки з туризму, з зеленого туризму, тому що наш район чистий, наш район унікальний.
Богородчанський район має багату історію, разом з цим не менш цікаве сьогодення. Звичайно, за один день нереально представити гостям всі принади, та керівництво району вибрало найцікавіші місця. Про відвідини місцевої центральної лікарні, тепличного господарства, лісівничо-екологічного центру, Манявського скиту, виробничого управління підземного зберігання газу та інше дивіться наступного тижня у випусках програми «Події дня».